Тож, я вам розкажу, як гонщики провели літні канікули. Літо для гонщиків формули – це не просто відпочинок, а справжнє перезавантаження. Поки механіки обдумовують секретні запчастини, пілоти змінюють треки на яхти, мотоцикли, велосипеди, що кому більше до вподоби. Комусь песики, як Льюісу. Він більшість відпустки провів зі своїм песиком і навіть встиг влаштувати йому фотосесію, чим дуже потішив фанатів, ну і самого песика, звісно. А Гаслі підігрів чутки, що пілоти вживають щось надзвичайне, і виставив серію фоточок з баночкою, на якій написав «Таємні інгредієнти». Звісно, віримо тобі, віримо. Албон вишукував риб під водою, це цікаво. <laughs> І, звісно, висипався. На це є кожна відпустка, треба обов'язково виспатись. Хтось досліджував береги Монако, хтось таємничі острови Греції, а хтось намагався знайти ідеальний кут для стрибка у море. Але у всіх без винятків є спорт за розкладом. Я вважаю, що відпочинок пройшов ідеально. Жодного штрафу за перевищення швидкості на яхті, на гідроциклі, ну і тим більше на біговій доріжці. У Ферстаппена дуже цікавий літ, вікенд, ой, ні, літо. Ой, ні, це я вийшов. Найбільше подій було у Ферстаппена. Він купався в Сардинії, і от, до прикладу, зазвичай його фотографії на інстаграмі набирають там триста-п'ятсот тисяч лайків. А ось фотографія з дитинкою набрала три мільйони лайків. Це набагато більше. Ну і, звісно, літня відпустка – це тоді, коли рідні та друзі нарешті отримують більше уваги, ніж заднє антикрило після апгрейду. Відпустка закінчилась, засмаглі, ситі, з новими історіями для подкастів вони вже повертаються туди, де я їх дуже чекаю, на трек. Па-па!